Візьміть компас і чотири камінця. За допомогою компасу визначте, де відносно вас знаходяться схід, південь, захід і північ. Від умовного центру, в якому будете знаходитись, покладіть один камінець на боки сходу, другий на півдні, третій на заході, а четвертий на півночі. Станьте в центрі цього хреста напрямків і поверніться обличчям на схід. Уявіть, що зі сходу до вас наближається його сила, дух сходу, в образі сутності або в образі тварини. Привітайте її, зверніться до неї з такими словами. Дух Сходу, я вітаю тебе і запрошую твою силу в свій день і в своє життя. Подаруй мені наснагу, швидкість, жагу до життя, витривалість і силу переборювати все. Залишайся зі мною весь сьогоднішній день. Після цього поверніться обличчям до півдня. Уявіть, що до вас наближається його сила, дух півдня, в образі сутності або в образі тварини. Привітайте його, зверніться до нього з такими словами. Дух півдня, я вітаю тебе.
І запрошую тебе в своє життя і в свій день. Подаруй мені силу сяяти, знання про всі свої ресурси, відчуття самоцінності, радість від перемоги, наполегливість і можливість довго-довго тримати будь-які процеси. Залишайся зі мною сьогодні весь день. Поверніться обличчям на захід і уявіть, що звідтіля до вас наближається дух Заходу. Зверніться до нього з такими словами. Дух Заходу, вітаю тебе і запрошую тебе в свій день і в своє життя. Дай мені силу долати кризи, відчувати правильний час для того, щоб завершити будь-що, збирати свої врожаї, накопичувати багатства і зцілювати свою душу. Залишайся зі мною сьогодні цілий день. Поверніться обличчям на північ і уявіть, що звідтіля до вас наближається його сила, дух півночі. Привітайте його і зверніться до нього з такими словами. Дух півночі, я вітаю тебе і запрошую тебе в свій день і в своє життя. Подаруй мені силу відпочивати, зупинятись, завмирати, бути пов'язаною зі своїм родом, зі своєю інтуїцією, з прадавніми знаннями всього людства. Подаруй мені силу будь-які нові зерна виношувати у тиші. Залишайся зі мною сьогодні весь день.
Поверніться знову обличчям до сходу, підніміть свої очі до неба, відчуйте силу неба, де народжуються всі наші починання, всі ідеї, всі ще не втілені цілі. Опустіть очі додолу і відчуйте, як там в землі накопичується сила всього того, що було колись кимось у всі часи оформлене і матеріалізоване. Поверніться відчуттями до центру свого тіла і відчуйте, як ви єднаєте в собі всі чотири напрямки – сходу, півдня, заходу і півночі, а також сили верха і сили низа. Вийдіть із кола, зберіть камінці і відправляйтесь жити цей день, будучи наповненими енергією всіх чотирьох напрямків.